Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас у подорож до дивовижного світу природи, царства рослинного світу. Рослини – це жива природа, бо вони народжуються, ростуть, дихають, живляться. Всім відомо, що рослинний світ дуже різноманітний. Рослини оточують нас всюди. Подивіться на ці фото. Рослини є і на верхівках гір, в глибинах океану, у лісах, степах, пустелях. Це і крихітні мохи та величезні дерева, кущі та трав'янисті рослини. Рослини прикрашають нашу планету, радують нас, роблять наше життя яскравим. Діти, а чи знаєте ви, навіщо людині рослини? Яку користь вони приносять? Дихаючи, рослини очищують повітря нашої планети, виділяють кисень та поглинають шкідливі гази. Вони пом'якшують літню спеку і рятують нас від палаючого сонця та сильних вітрів, захищають ґрунт від пересихання, перезволоження, затримують на полях сніг. За зовнішнім виглядом рослини поділяють на три групи. Це дерева, кущі і трав'янисті рослини, трави, квіти. Усі вони мають коріння. У дерев один стовбур, вкритий корою, від якого ростуть гілки. У куща кілька тонких міцних стебел. Трав'янисті рослини мають стебло, листя, квітку. А зараз я вам пропоную ближче познайомитися з весняними квітами, граючи в гру «Відгадай, яка квітка». За допомогою загадки та малюнка відгадайте квітку. Будьте уважні, що це за квітка? Зацвітають навесні білі квіти лісові. Їх не варто, друже, рвати, краще їх охороняти. Це підсніжники. Давайте скажемо разом. Підсніжники. Добре. Підсніжники – це лісова квітка. Вона надзвичайно ніжна, невеликого розміру, пелюстки білого кольору. Має високе стебло і довгі вузькі листочки. Аромат підсніжника дуже тонкий та легкий. Підсніжники занесені до Червоної книги України. Це означає, що їх потрібно оберігати і в жодному разі не зривати.
Зверніть увагу, діти, що слово підсніжник – це складне слово, яке утворилося з двох слів «під» і снігом. Утворилося слово підсніжник. Запам'ятайте його. Далі. Що це за квітка? Горів у траві росистій ліхтарик золотий, світив і враз потух. Перетворився він на пух. Яка це квітка, діти? Так, кульбаба. Давайте разом скажемо. Кульбаба. Ця квітка росте скрізь. У полі, в лісі, на дачі, в місті. У кульбаби є стебло, коріння, листя, квітка. Квіточки круглої форми та жовтого кольору. Листочки зелені, вузькі, гострі. Якщо квітів дуже багато, то здається, що це маленькі пухнасті курчатка вовтузяться в траві. Наступна загадка. На квітник поглянуть діти. Там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Давайте разом скажемо. Тюльпан. Діти, скажіть, де ростуть тюльпани? Тюльпани ростуть на квітниках, на клумбах, там, де їх посадили люди. У тюльпана гнучке стебло, <clears throat> дивовижні листочки зеленого кольору. Квітка тюльпана складається із довгих пелюсток, може бути жовтою, рожевою, червоною, білою. Ну що ж, молодці діти. А тепер я вам пропоную порівняти квіти. Усі квіти гарні по-своєму, але серед них є такі, які вам подобаються більше. Як ми можемо сказати, що ця квітка найкраща? Тож пограємо у гру «Квітка яка» і спробуємо утворити нові слова за моїм зразком. Але спочатку назвемо квіти разом зі мною. Роза, кажемо, роза, підсніжники, разом, тюльпани. Добре. Підсніжник красивий, а тюльпан для мене красивіший, а троянда найкрасивіша. Ось такий зразок. А зараз попробуємо створити інші слова. Ще один букет. Називаємо квіти разом зі мною. Нарциси, Крокуси, кажемо разом. Тюльпани. Починаємо. Нарцис гарний. А крокус, як ми скажемо, разом кажемо, гарніший. Тоді тюльпан який? Найгарніший. Молодці. Йдемо далі. Називаємо квіти. Проліски, кажемо разом. Підсніжники, конвалія. Проліски ніжні. Тоді підсніжник, як ми скажемо, ніжніший, а конвалія найніжніша, кажемо разом. І останній букет – кульбаба, крокус, підсніжники. Кульбаба маленька, а крокус, як ми скажемо, менший, кажемо разом, менший. А пролісок тоді, як ми скажемо, найменший, кажемо разом. Молодці, чудово, діти. А зараз ми будемо складати розповідь про весняну квітку за допомогою схеми. Увага на екран! Розглянемо схему за малюнком. Подивіться на перше зображення. Що це? Це знак питання. Як ви вважаєте, що ми тут повинні сказати? Ми назвемо рослину, про яку будемо розповідати. Далі, це що зображено? Квіти різної величини та палітра. Про що ми тут можемо розповісти? Якої величини квітка? Велика чи маленька, та колір її пелюсток. Так, ще одне зображення. Що ми тут бачимо? Тут ми розкажемо про будову квітки, що у неї є. Стебло, листя, коріння, пелюстки. Добре, йдемо далі. Що тут зображено? Це різнокольорове коло. Колір позначає пору року. Про що будемо тут розповідати? У яку пору року квітка розквітає? Навесні, влітку, восени, взимку, чи це кімнатна рослина? А тут зображені оселя, ліс, луки, клумба. Це місце зростання, де росте квітка.
В лісі, біля річки, на луках, в місті або в кімнаті. І в останній клітинці зображено сердечко. Як ви думаєте, що ми маємо сказати? Чим подобається квітка, яка вона? І давайте тут використаємо нові слова, які ми сьогодні утворювали. Це найгарніша, найніжніша, найкрасивіша, найулюбленіша. Домовились? Добре. А зараз послухайте, яку описову розповідь склала я. Це кульбаба. Вона невеликого розміру. Квіточка кульбаби круглої форми жовтого кольору. Квітка має довге тонке стебло, зелене довгеньке листя та коріння. Ця квіточка весняна, бо розквітає навесні. Вона росте скрізь, у полі, у лісі, на дачі, у місті. Коли кульбаби багато, вони схожі на маленьких курчаток, які пасуться в траві. Мені подобається кульбаба, бо вона наймиліша. Ось таку розповідь склала я. А тепер ви, діти, за допомогою схеми складіть описову розповідь про тюльпан, підсніжник або іншу квітку, а я буду чекати. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Діти, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, про рослини. Назвіть нове складне слово, яке сьогодні запам'ятали. Я вам допоможу. Що це за слово? Підсніжник. Молодці. Діти, скажіть, чи існувало б життя без рослин? Звичайно, ні. Нам потрібно жити в злагоді з природою, знаючи її закони. Бо людина – це маленька частина природи, яка теж повинна підкорятися її законам. Любіть, бережіть та піклуйтесь про наш зелений світ. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво. Бажаю вам гарного дня і до побачення!